Герой не вмер, він у серцях. Сьогодні, 16 березня, поблизу меморіальної дошки, встановленої на честь загиблого героя АТО Юрія Голополосова, пройшов невеличкий мітинг з нагоди дня народження героя та вшанування його пам'яті.
Він на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля, тільки мить. Він не вірив ніяк, що до нього прийде день останній.
Сьогодні загиблому герою Юрію Олексійовичу Голополосову мало виповнитися 45 років. Його дружина Людмила воліла б, аби цей день вони, як і раніше, святкували за вечерею разом з родиною та друзями. На жаль, доля розпорядилася інакше.
Спасибо людям за то, что почтили память моего мужа, за то, что помнят. Лучше бы мы собрались где-то за столом отметить его юбилей. А так как судьба распорядилась иначе, то я просто благодарна людям, которые пришли сегодня.
Не можна забувати про подвиг героїв, наголошує пані Людмила. Молоді хлопці, дорослі чоловіки поклали своє життя заради того, щоб ми жили спокійно, щоб ми жили у мирі.
Все-таки у нас есть возможность здесь собираться, с миром, на спокойствии, тишина. Все видят, наверное, что происходит в Донецке, в Луганске областях. У нас все-таки дало нас возможность даже сегодня собраться. Благодаря таким ребятам, как мой Юра и другие, другие герои.
Пані Людмила нагадала, що зараз у місті проходить конкурс ескізних проєктів скульптурної композиції на честь воїнів-учасників антитерористичної операції, загиблих на сході країни, які проживали в місті Новомосковськ та Новомосковському районі.
Я думаю, что многие неравнодушные захотят присоединиться. Я призываю всех неравнодушных, всех патриотов этой страны, как бы люди, кто-то с миру по нитке, я думаю, мы памятник поставим.
Галина Фещук знайома з дружиною загиблого бійця вже 3 роки. Їх звело спільне горе. Каже, не могла не прийти на мітинг.
Щоб пом'янути і згадати нашого Голополосова, йому 45 років би сьогодні було. На жаль, він загинув.
В ході АТО Юрій Голополосов був двічі поранений, але комісуватися відмовився. А в трагічному бою у червні 2014-го під Червоним Лиманом прикрив собою молодого хлопчину, солдата. Врятував життя і загинув. Та герої не вмирають, вони вічно живуть у наших серцях.